Ну, що, все ж таки будемо знімати. У нас сьогодні з дружиною був такий діалог. Я, грубо кажучи, жалівся їй на зацікавлених, так би мовити. Вона каже, то давай знімемо зараз прямо це. Я не дуже багато часу маю, у мене буквально через півгодини реєстрація цього автомобіля буде. Хотів вам щось зняти про нього, але навіть не знаю, що зняти. Історія не дуже цікава. Оглянули автомобіль, придбали автомобіль і таке інше, але вискочила у мене тема для сьогоднішнього відео. Ми з вами поговоримо про те, як придбати дуже дешево авто і де його саме головне знайти. Всі просто говорять про те, що десь там у дилерів, десь воно є, десь є якісь знайомі, десь на аукціонах є дуже дешеві автомобілі. Наприклад, ринкова вартість автомобіля тридцять-тридцять п'ять тисяч євро, а можна купити автомобіль за двадцять тисяч євро. Ви уявляєте собі таке? Сьогодні ми поговоримо з вами про це. Я нарешті розповім вам всім своїй широкій аудиторії, де ж ви можете придбати такі автомобілі. Я вітаю вас на каналі BezucaR, це автомобілі з Німеччини. Спочатку розповім вам про дане авто. Це в нас Audi A п'ять, бензиновий двохлітровий двигун, сто дев'яносто кінських сил, монопривід, але це вже в нас фейсліфт, це вже в нас двадцятий рік. І це авто має тридцять тисяч кілометрів пробігу, воно було реімпортовано з Данії в Німеччину офіційним дилером. І ми його придбали зараз для нашого замовника з Польщі. Зараз ми поїдемо, зареєструємо його на експортні номера. Зараз він ще на моїх дилерських номерах стоїть. Але поїдемо, зробимо йому експортні номера на тридцять днів, і автомобіль поїде в Польщу, буде забирати замовником. Замовник, до речі, вже має бути десь тут або під'їжджати до Оснабрюка. Цей автомобіль обійшовся з послугами, з купівлею, з усім тридцять шість шістсот. тридцять шість шістсот, тридцять сім тисяч приблизно. І це в нас двадцятий рік. Це в нас перший власник в Німеччині, один власник у нього був в Німеччині, е, в Німеччині, в Данії. тридцять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль безаварійний, автомобіль охайний. Е, придбали ми до нього ще один комплект коліс. Ці вже колеса сюди входять в цю вартість, послуги входять, все входить. Документи, здається, не будуть входити, але документи плюс ще двісті євро, експортні двісті п'ятдесят. Якщо подивитись по ринку, вартість цього автомобіля відносно адекватна. У нас є адаптивний круїз-контроль. Без адаптивного круїз-контроля повно автівок. Потрібно було замовнику світлий колір. Повно автівок без адаптивного круїз-контроля, і вони коштують приблизно так само, десь на тисячу, на дві тисячі євро дешевше. Якщо ми зайдемо в автомобіль, у нас тут цифрова приладова панель, клімат-контроль трьохзонний. У нас тут топова мультимедійна система вже з тачскріном. Звісно, не дуже зручно так далеко тягнутись, потрібно до цього звикнути, але це в нас перша А п'ять, І також у А чотири є така мультимедійна система, у якої вже нарешті зробили тач-дисплей. Так ось ми це авто з колесами, з послугами, з усім там за тридцять сім тисяч зробили. Немає адаптивного круїз-контролю, не трьохзонний клімат-контроль, а звичайний кондиціонер, однозонний клімат-контроль, так би мовити. І ці автомобілі у нас коштують приблизно в цю вартість. Вони коштують тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. І відповідно, якщо подивитись по ринку, то це доволі вигідна купівля. Це купівля не на десять тисяч євро дешевша, але якщо ти дивишся на ринок, то це, грубо кажучи, авто, у якого найкраще співвідношення вартість, комплектація, пробіг, рік, стан. Тому що навіть дев'ятнадцятого року є автомобілі в таку вартість. Ми купили двадцятий рік. Цей автомобіль був знайдений особисто замовником. Ми дуже складно його купували, точніше навіть складно було поїхати на огляд. Ще в минулому році його протелефонували, перевірили історію. Потім почались різдвяні свята, потім почались новорічні свята. Як правило, тут десь другого-третього числа вже всі виходять на роботу, залежно від дня, тижня. Тут взагалі вони майже до десятого числа були у відпустці. Потім це авто кудись було поїхало, тому що його зареєстрували на автохаус, на ньому їздив продавець, це був його як робочий автомобіль. Потім це авто комусь дали кудись поїхати і таке інше. Нарешті з'явилось вікно, цей автомобіль оглянутий, цей автомобіль придбаний, все з ним good. Чому така вартість? Тому що це авто з Данії. І, звісно, з данською системою оподаткування я не дуже ознайомлений, але я точно знаю, що в Данії, як і в Голландії, наприклад, є податок на розкіш, як і в Норвегії є податок на розкіш, і ці автомобілі там набагато дорожче коштують. І, відповідно, там знайти покупця потенційного для цього автомобіля певною мірою складніше, аніж його знайти в Німеччині. І такі автомобілі з Данії завозяться сюди, в Німеччину. В даному випадку це завіз його офіційний дилер. Вони повернули там той податок на розкіш, таке інше, і відповідно їм вдалося зробити адекватну вартість на це авто. Не можна сказати, що ми його дуже круто купили. Можна сказати, що це адекватна вартість саме для цього автомобіля. На нього можна було дуже легко дилеру ставити вартість десь на дві, на три тисячі дорожче, і це авто все рівно продалось би. Можливо, трошки довше воно постояло, але для офіційного дилера ролі великої не грає, чи автомобіль продасться через тиждень, чи автомобіль продасться через три місяці, тим більше, коли він зареєстрований як робочий автомобіль продавця. Так ось ми підходимо вже нарешті до назви відео. Де ж придбати дешеві автомобілі, які, які просто от стоять, вони пилом трохи припадають і вони чекають, поки нарешті їхній покупець з'явиться, прийде і забере їх.
Просто за смішні гроші, за половину його ринкової вартості. Сьогодні до мене телефонував е, зацікавлений. Да, я, до речі, розділяю, так, є зацікавлені і є замовники. Зацікавлені – це ті всі, хто просто цікавляться автомобілями. Замовниками стають ті, хто зробили передоплату, ті, по яким я прийняв передоплату, тому що я беру не всі замовлення, якщо це не є адекватним замовленням, якщо цього автомобіля немає на ринку в таку вартість, я просто за замовлення не берусь. Я не хочу е, водити за ніс замовника і казати йому, що завтра, післязавтра, через три дні, через тиждень. Ні, я цього не хочу робити. Потрібно максимально швидко придбати автомобіль і максимально швидко закрити цю угоду. Так ось, зацікавлені – це всі, хто там вирішують, цікавляться вартістю, думають, міркують. Потім вже ті, хто проміркували, мають адекватно все зважити, вони вносять передоплату і тоді вони вже стають замовниками. З Франції чоловік телефонує, зацікавлений, він займається там трансферами, він каже, що мені потрібен Vito, V-клас, або потрібен там мультиван якийсь, наприклад, для його роботи, для трансферів. І це потрібно в двадцять тисяч. Я такий вже відразу, як це в двадцять тисяч таке авто зробити, тому що, ви ж знаєте, я працюю там три, шість, максимум в певних випадках вісім років автомобілі. З старшим автомобілем просто немає сенсу працювати. І відповідно я вже бачу, що це в таку вартість, це, це старе авто, по якому я працювати не буду. Я його запитую, ви вже ознайомились з вартістю вашого автомобіля на мобіли крапка де е? Ні. Це перший крок, який потрібно завжди робити, коли ви цікавитесь автомобілем. Не нам писати через сайт, не телефонувати до мене на мобіли ДЕ, тому що я завжди вас відправлю на мобіли ДЕ, і це не через те, що от чи я там сильно зайнятий, чи я сильно зазнався, а це просто через те, щоб ви в першу чергу особисто розуміли цінову політику по вашому автомобілю. Тому що я скажу, о, круто, в мене є таке авто, двадцять п'ять тисяч я тобі продаю, хоча ринкова вартість цього автомобіля двадцять тисяч, да? І от я вас в даному випадку надурю. Для того, щоб цього не відбулося, ну, в принципі, я і дурити нікого не планую, але для того, щоб була довіра, для того, щоб було розуміння, потрібно розумітись саме на ціновій політиці. Перший крок завжди мобіли ДЕ, заходите туди, дивитесь, є авто, немає авто, і тоді ми далі рухаємось. Так ось він мені надсилає зараз таксі, здається, це сімнадцятий рік був, і триста сімдесят дві тисячі пробігу. Він каже, я ось таке авто хочу придбати. Відразу відписую, що sorry, з таким автомобілем точно я працювати не буду, тому що, ну, сенсу його оглядати немає.
Таксі і триста сімдесят дві тисячі пробігу. Відповідно, ну, навіть навряд чи те авто придбається е, після мого огляду, тому що я знайду там дуже багато всіляких речей, по яким він скаже просто ні, я не хочу купувати це авто, і відповідно мені також не цікаво їхати оглядати автомобіль, який не придбається на дев'яносто відсотків. Потім він мені пише ще раз: звісно, я з таким пробігом не збираюсь брати авто. Мене цікавить авто з такою комплектацією, такого року, з меншим пробігом в таку вартість. Хіба ви не можете знайти? Люди ж працюють з дилерами десь офіційними, з аукціонами, з усім іншим. Вони це все знаходять. Друзі, це все казки, які вам вішають на вуха. Тут стоїть Кодіак, наприклад. Для замовника придбався двадцять три триста п'ятдесят. Це плюс-мінус його ринкова вартість, але в ці двадцять три триста п'ятдесят входять вже послуги, прибирання цього автомобіля і таке інше. Тобто він отримає авто плюс-мінус за ринкову вартість. Хоча історію цього автомобіля ми вам знімемо окремо. Це авто плюс-мінус може коштувати двадцять чотири двадцять чотири п'ятсот. Ми йому його зробили за двадцять три триста п'ятдесят. Але коли авто коштує тридцять п'ять, частково сорок тисяч євро на ринку, і нам його зробити в двадцять тисяч, ну, я не можу уявити, що думають в цей час ці зацікавлені особи, які кажуть, що це можливо. Я не знаю, в якому світі вони живуть. Тому що якщо у тебе, як дилера, на якомусь автомобілі вискочить там чотири-п'ять тисяч євро прибутку, це просто цей день там купівлі цього автомобіля потрібно записувати в календар червоним і його святкувати там щороку. Така маржа, вона вкрай рідко трапляється, і вона трапляється там на відносно дорогих автомобілях. Коли ти хочеш просто придбати автомобіль за п'ятдесят відсотків ринку, цього не буде. Хоча, з іншого боку, це буде, тому що я на аукціоні зустрів Туарег сімнадцятого року шістсот сімдесят тисяч пробігу. Цей Туарег придбається, він поїде кудись в Східну Європу, можливо, навіть ту саму Україну, там пробіг на ньому зробиться сто п'ятдесят тисяч, підмалюється, що потрібно, підіш'ється, що потрібно, буде вам якась цікава вартість на це авто. Зараз стоїть також на мобілі ДЕ, це мене просто здивувало. Я до пробігів відносно адекватно ставлюсь великих, але Scout чотирнадцятого року Octavia продається дев'ятсот вісімдесят тисяч пробігу. У неї, здається, там десять тисяч євро вартість чи близько цього. Тобто навіть за мільйон пробігу така вартість у цього автомобіля. Його знову ж таки, можливо, хтось придбає. Якось йому зроблять менше пробіг і таке інше, щось підмалюють і будуть його впарювати. Я на аукціоні також хотів придбати для замовника Шкоду, ох, як це вона?
Кодіак, я її постійно Скаут чи Суперб хочу назвати. Шкоду Кодіак — це була Sportline, дуже-дуже-дуже крута комплектація, двадцятий рік, але пробігу двісті тисяч. І відповідно такі автомобілі вже там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, саме з такою комплектацією, з меншими пробігами сто сімдесят сто вісімдесят, вони зустрічаються з вартістю в двадцять сім, двадцять шість, якщо там вже пробіг до двохсот, двадцять вісім тисяч. Відповідно, ти думаєш, ну на аукціоні ж його можна ну добре придбати. На аукціоні не лише німецькі дилери приймають участь. На аукціоні приймають участь також і якісь дилери з інших країн Європи. А на певних аукціонах можна зареєструватися як дилеру або навіть просто там ФОПу з України. От, от просто у вас ФОП є, без різниці який. Ви можете вже на цьому аукціоні зареєструватись. Авто один чи А один, я навіть це секрету ніякого немає. Я на цьому аукціоні не приймаю участь, тому що там ціни просто якісь космічні, неадекватні. На ринку частково є дешевші автомобілі, ніж там. Так ось, цей Кодіак в Спортлайні в крутій комплектації уходить за тридцять тисяч євро з аукціону. Плюс аукціонні, там вже буде десь півтори тисячі євро, плюс доставка цього автомобіля і таке інше. На ринку вже дешевше авто є. Але це авто двадцятого року, і пробіг у нього буде вже десь туди, куди він там продасться, сорок шістдесят тисяч, тому що це дуже-дуже свіже авто. І ось таким чином будуть вам робити ось ці казкові такі ціни, потім розповідати, що у мене є там дуже крутий знайомий дилер, я у нього купую пакетами автомобіль. Я ж часом також таке розповідаю, да? <laughs> Так, але я купую за вартість нормальну, і потім я за нормальну ринкову вартість це авто продаю. Повірте, немає такої маржі в п'ятдесят відсотків. Відповідь на назву сьогоднішнього відео – казкові ціни лише в казкових світах. Якщо ви мешкаєте в цьому світі, в якому і я мешкаю, це ринкова вартість тут. І все. І ніяких інших речей немає. Можна десь ухопити на якусь тисячу, дві, три тисячі євро дешевше авто, якщо ти правильно до цього підходиш. По-іншому не можна. В кінці кінців цей чоловік мені каже, що ти ж автомобілями займаєшся. Що це у нас за розмова? Ми з тобою дві хвилини часу зараз витратили ні про що, ти мені нічого не порадив. Я йому вже двадцять разів сказав, мобіли де є, зайди, ознайомся з чіткою ринковою вартістю. Якщо ти готовий за те чи інше авто заплатити тридцять тисяч євро, якщо це ринкова вартість, ми можемо взяти за це замовлення і спробувати тобі зробити якусь вартість цікавішу. Але орієнтуватись ти маєш саме на ринкову вартість. Якщо ти з самого початку орієнтуєшся на дуже-дуже цікаву вартість, Краще не берись за купівлю цього чи іншого автомобіля. Друзі, така історія у нас сьогодні була. Зараз ми їдемо, реєструємо це авто в наш штатхаус Оснабрюка. Будемо робити на нього, так як я і казав, експортні номера. Обов'язково, як ви зареєстрували автомобіль, ви маєте поміняти на ньому вже номера. Ви не можете на дилерських номерах їхати далі, тому що у вас автомобіль буде два рази застрахований і в кінці кінців жодна страховка в разі чого вам не виплатить коштів. Якщо вже автомобіль зареєстрований на тимчасові номера чи на експортні номера, ви обов'язково маєте їх змінити. Ще одна історія мені зараз згадалась. Я допомагав зробити купівлю, провести угоду дистанційно замовнику. Йому хтось оглянув це авто, він послав дружину, здається, з батьком чи ще з кимось, щоб вони оплатили цей автомобіль і забрали його. І продавець привіз їх до реєстраційного центру, там віддав тій людині, хто буде займатися реєстрацією, і поїхав. Певні часи в певних містах дуже складно зареєструвати нормально автомобіль без проблем і швидко. Потрібно чітко все розуміти, знати, і ти маєш просто бути в твоєму місті, як тут я в своєму місті, я можу це все адекватно швидко зробити. Якщо ти десь в чужому місті, і якщо дилер не дуже зацікавлений це все швидко провести, то це все може затягнутися. І цього разу так само трапилось, затягнулось, їм сказали до обіду, потім після обіду підійдіть і таке інше. В кінці кінців телефонує до мене дружина замовника і каже, чи не могли б ви поговорити тут з продавцем, тому що він з нами вже розмовляти не хоче. Я, як це з продавцем? Він же ж залишив вас там і поїхав, як ви з ним зустрінетесь. А ми приїхали до нього. Ви вже зареєстрували авто? Ні. А як ви приїхали? Ну, ми так сіли і приїхали. То номерів же ж на машині нема, дилер же ж забрав номера. Ну, ми якось так сіли, поїхали на заправку, потім поїхали до нього, приїхали, і тут він з нами не хоче розмовляти. Я кажу, я, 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 звісно, перепрошую, але тепер я не хочу з вами розмовляти, тому що що мені дилеру сказати, як мені взагалі йому щось... Ну, нам треба машину якось тепер назад туди, а без номерів ми ж поїхати не можемо. Ну, ви ж без номерів сюди приїхали. Тепер їдьте без номерів і туди. Ну, ми хочемо, щоб дилер нам дав номера, і <laughs> ми туди поїхали, а дилер зараз не хоче нам давати номера. Я до нього телефоную, і так вже телефон трохи на відстані тримаю, він просто-просто кричить, і я там аж, аж, ну, він просто каже, заберіть звідси їх, і я не хочу їх бачити ніколи. А нам ще потім потрібно замитнити авто, нам ще потім потрібно повернути П Д В і таке інше.
І каже, щоб ніколи не з'являлись тут. Все. Він мені так, так просто розповів, якої він думки про цих людей. Друзі, якої б ви думки про себе не були, які б ви, якими б ви мегауважними не були і таке інше, перед тим, як сідати в автомобіль, подивіться номера. І тим більше, що вони знали, що номера знялися, і вони просто без номерів вирішили покататися на автомобілі. Друзі, слідкуйте, будь ласка, за цим всім. Це дійсно, це у мене один випадок за всю історію такий трапився, але він трапився. Трапилось те, про що уявити просто, що уявити неможливо. Тепер я особисто, оскільки я ту угоду проводив, я до того дилера не можу зателефонувати. Якщо у нього буде якесь авто, я туди не можу зателефонувати, тому що він мій номер записав і написав там однозначно, це, це ті, з якими не треба мати справу. І, відповідно, тепер я через когось отримую також певною мірою проблеми. Рахуйтесь з усіма, хто навколо вас, друзі. Авто поїхало в Польщу. Інші автомобілі вже сюди заїздять. Швидше за все, ви вже бачили. Що нового? Два, нарешті. А хто його не бачив, то можете перейти за посиланням тут чи в описі під відео, там в першому коментарю десь закинемо його. Нового буде Кодіак, який вже проданий. Audi на той момент продавалась, не знаю, чи зараз продається. І буде продаватись аж дві Зої. Правда, це ще до фейсліфт двадцять два кіловати, але у них буде цікава вартість. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення. Про Інстаграм не забувайте. І до зустрічі в наступному відео.